Люденьки, всім привіт! Маю надію, що більшість тих, хто дивиться це відео, а особливо водіїв, які керують автомобілями, все ж таки відвідували автошколи перед тим, як отримати водійське посвідчення, де можуть пам'ятати, якщо забули, нагадаю, що там зазвичай розповідають три важливі речі, які потрібно робити, якщо ви їдете на автомобілі і він пішов у занос. Перше, якщо ви їдете на автомобілі з заднім приводом, вам треба направити кермо в сторону заносу і плавно відпустити педаль акселератора, залишаючи автомобіль при цьому на передачі. Другий момент, якщо ви їдете на автомобілі з переднім приводом, вам треба направити кермо в сторону заносу і додати газу легенько, щоб автомобіль намагався себе передніми колесами витягнути. І третя річ, якраз яку хочеться сьогодні перевірити і про яку хочеться поговорити детальніше, це якщо ви їдете на автомобілі з повним приводом, то робити треба отаку річ. Жартую, зазвичай на повному приводі, класичному, та й в принципі зазвичай просто в автошколах, те, що пам'ятаю навіть я, вчившись, о, двадцять років тому, у дві тисячі п'ятому році я отримав водійське посвідчення категорії Б. Говорили, що на повному приводі треба робити все максимально плавно, спокійно, тому що, тому що раніше повні привода були виключно механічні. Диференціал попереду, диференціал позаду. І як вони себе поведуть, єдине дійсно правильне, це одному Богу відомо, де на якому колесі чи де на якій вісі буде контакт, незрозуміло. Саме тому і рекомендують на повному приводі класичному поводитись максимально спокійно, не робити різких рухів, прискорень чи гальмувань, щоб автомобіль не розкрутило. Але важливо, що, що не тільки в автошколах, я маю надію, я давно там не був, двадцять років, маю надію, що все ж таки питання це змінилося, але що мене найбільше турбує, це те, що люди, які в тому числі дивляться мої відео, в яких я розповідаю якісь речі, не просто десь їх почитавши чи подивившись відео, а переповідаю це зі свого власного практичного досвіду. Приведу приклад, введу вас трішки в історію, через яку народилася ідея зняти це відео. Сьогодні я отримав коментар до свого минулорічного, позаминулорічного відео стосовно повного приводу системи HALDEX п'ять на автомобілях групи VAG. У тому відео я сказав фразу, що на цих автомобілях настільки класно працює повний привід завдяки електроніці, що коли ви їдете навіть от в таких умовах, де снігова каша, слизько, ви можете зробити одну дуже круту річ, якої раніше не було доступно для класичного повного приводу. Ви можете поставити кермо в тому напрямку, куди вам треба, натиснути на педаль акселератора, і автомобіль зробить все за вас, поїде туди, куди ви ставите кермо. Про цю фразу, якраз таки відкоментувавши її детально, прийшла людина і посварила мене в коментарях, що цього ніколи не можна робити, і ба більше навіть інших людей спонукати до цього, бо це, ой Боже, це дуже небезпечно. Що мене засмутило найбільше в цьому, що це написала людина, яка сама володіє автомобілем з подібною системою повного приводу. Ну, так вона написала. Як воно є насправді, хто його знає. Але мене турбує ще й інший момент, що багато людей, купуючи автомобілі з подібною системою повного приводу, Не з'їжджають з доріг загального користування і самостійно не проводять дослідження свого автомобіля, які в нього є, умовно кажучи, межі, які в нього є можливості, і що з ним можна робити, а що з ним не можна робити. Це є дуже важливо, і це я рекомендую робити всім поза межами доріг загального користування. І цим ми займемося якраз в сьогоднішньому відео. Беремо Volkswagen Golf Alltrack з системою повного приводу на муфті HALDEX п'ятого покоління, під капотом двохсотсильний турбодизель з чотириста ньютонів крутного моменту, роботизована коробка передач, літня гума, на дворі слизько, каша, десь не каша, десь ковзанка. І їдемо перевіряти. Маю надію, що <laughs> все ж таки мій практичний досвід мене не підведе. Погнали. Так, і погнали, це гучно сказано, хоча все може бути, бо автомобільчик тут простоює доволі таки давно. Всі їздять на електричках, дизель ніхто не хоче. Да, сів акумулятор. Добре, що в мене є з собою бустер, завдяки якому ми зараз підемо запускати це чудо автомобіль. Зверніться на С Т О. У нас є своє рішення. А ну тепер. Ти диви, працює? А казали на С Т О зверніться. Треба в магазин звертатися, купувати бустери Profiline, а не на С Т О. Що не зробиш заради істини і підписників. Їдемо тестувати, ризикувати таким недешевим автомобілем. Та його заодно покатаємо, щоб він не стояв, хай попрацює. От, мені здається, саме прекрасне місце. Десь у полі, де нікого нема, де немає багато дерев, <laughs> можна це зараз дослідити. Тут тим більше в полі дорога накатана доволі таки непогано. Я цю місцину розвідав на вихідних на іншому своєму транспорті, так би мовити. Ідемо, покажу е, Surface <laughs> або поверхню, по якій ми будемо зараз рухатися з вами. А Б С працює слизько, але якщо може бути на літній гумі. От чим нам сьогодні доведеться, так би мовити, працювати. Це укатана колія така е, в полі, тобто, окрім того, що вона слизька, вона ще й нерівна, автомобіль може кидати зі сторони в сторону через те, що він хапає колесами колію і буде їхати так, як треба колії, а не нам чи автомобілю, наприклад. Який же він красень в цих умовах, для яких він зроблений. І що найголовніше, що колія накатана чи дорога навіть в полі, де немає дерев, навіть якщо автомобіль крутоне на швидкості, не страшно, він нікого чи нічого не зачепить, і маю надію, що і не перекинеться також, тому що, ну, по суті, замерзло і слизько. Ця ділянка, на ній можна валити під сотню. На вихідних я перевірив це на дещо іншому транспорті.
Ох і красень. Дуже люблю я на ньому їздити. Чомусь він нікому не цікавий. Чи, можливо, дорого, але, друзі, восьме покоління, три роки автомобілю, сто двадцять сім всього-навсього пробігу. Дуже класна комплектація, колір унікальний. Коротше, що, погнали тестувати? Ні, поки автомобіль не готовий, ставлю декілька кріплень, які мені дозволять це все зафіксувати, і тільки тоді їдемо. Обов'язково пристібаємося. Е, ну що, погнали? Я в звичайному режимі, без якихось там спортів, без снігу, бездоріжжя чи ще чогось подібного. п'ятдесят по полю. Гальмую. Ну, А Б С, система стабілізації мене рятує. Та знову газ. Куди я ставлю? <laughs> Він туди йде. Вже сімдесят, вісімдесят. Намагаюсь його щось зробити. О! О! Але це я газ відпустив. <laughs> О! Отакі речі я можу робити на ньому. Але все рівно стабільно. Так, загубився. Ні-ні-ні. Нікуди не повертайся. От в такій красі я зупинився. Блін, як гольф круто виглядає в цьому кольорі. Що ще цікаво, що у Alltrack завжди ще зелений Passat у мене, на якому я це відео знімав, про яке розвінчую зараз міфи, що цей гольф, ну, виглядають просто топово. Робимо наступну річ. Ми робимо зміну. Так, чекайте, мод тут на екрані одразу. А, оффроад нам не потрібен. Давайте поставимо спорт. Що ще цікаво, асіст, налаштування автомобіля я хочу знайти. У, не тут. Чорт забирайте, що ж це таке? Як це не може бути вимкнення? А, о, в гальмах система. От, єдине, що тут є, це E S P Sport, і зараз ми будемо пробувати за ним слідкувати, як він себе поведе. Тільки, мабуть, повернемось назад, бо цей шматочок цікавий вже закінчився. Зараз переключусь. Так, ну що, я готовий. Спорт режим у нас. Давайте ще раз перевіримо. Система E S C також в режимі спорт. Вимкнути її можна тільки діставанням запобіжника. Погнали пробувати. О, тепер ніхто нічого практично не душить. Можна перти. Так, почекаємо Іванчика.
Так, спроба номер два. <laughs> Погнали! Ніяких стабілізацій, нічого, але куди я ставлю кермо, я, по суті, туди і їду. Те, про що я і говорив. Те, про що людина не слухала, але каже, що такого робити не можна. Пригальмовую сімдесят, педаль в підлогу. <laughs> Я їду. Скільки? дев'яносто по полю, в колії. Хитаю кермом, щоб мене заносило. І я автомобіль утримую. Ну, тобто, де була істина? Де хто не правий, де хто робить що неправильно. Ще раз повторюсь, друзі, такі речі робимо тільки в місцях, де немає інших автомобілів, людей, споруд, чого б то не було. Поле знайти у нас в Україні дуже і дуже легко виїхати і потренуватися, звикнути до свого автомобіля, до його можливостей, перевірити. Це дуже важливо, тому що якщо ви не знаєте ліміту свого автомобіля, де закінчується край його можливостей, в екстреній ситуації, який би ви крутий повний привід не купили, ви, на жаль, не зможете з ним скористатися і, ну, якби, витягнути з нього користь, яку ви, за яку ви заплатили, купуючи цей автомобіль. Тому дуже важливо, навіть якщо ви минулого року це робили, ці навики треба відновлювати, нагадувати своїм мізкам регулярно. І тільки тоді воно буде працювати в парі. Навик плюс крутий автомобіль. Це те, про що, здається, я і говорив, що треба бути дуже обережним і треба розуміти, як система працює. І тоді можна і на повному приводі, тапку в підлогу, без стабілізації і їхати впевнено. Трішки побісимося. Без стабілізації гольф на місці розвертається з легким натисканням педалі акселератора, <laughs> як на виключно задньому приводі, наприклад. Це для тих, хто каже, що на Халдексі там неможливо задом чи п'ятаки крутити, чи щось подібне. Можливо, якщо дуже захотіти. Так, двісті сильний тут двигун творить дива реально. Так, пограємося ще трошки. О, треба все-таки драйв вмікнути. Раз ми вже виїхали. Тут буси катаються, позаду їде маршрутка якась.
Ха-ха. Блін, крутяк просто. Наскільки круто він керується, наскільки він контролюється. І це з системою E S C в спортивному режимі. Просто топ. Ой, вас трішки розвернуло, я не побачив. Хотів показати вам з водійської сторони, як це працює. <laughs> Ну що, друзі, гадаю, таке живе дослідження живого автомобіля в неймовірно складних умовах на літній гумі вам було цікавим. Якщо так, обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Я вибачаю, що недостатньо планів, хоча і намагаюся використовувати різного роду засоби, бо для того, щоб зняти реально, як цей автомобіль себе поводить в таких умовах, потрібна ледь не ціла команда або як мінімум декілька людей, щоб могли з камерами контролювати весь цей процес. Хоча, гадаю, я зробив від себе все максимально можливе, щоб продемонструвати вам, як воно відбувається насправді. І що найважливіше, як воно відбувається насправді, ви можете відчути виключно за кермом такого автомобіля, тому що те, що ви десь читали, те, що ви десь від когось чули, це абсолютно не має ніякого значення у порівнянні з тим, коли ви сідаєте за кермо, проводите за ним багато часу і, найголовніше, кілометрів, набуваєте, так би мовити, практичний досвід. І от вже з цієї точки зору можна щось говорити, що, в принципі, зазвичай роблю і я, окрім почитування і переглядання великої кількості відео, оглядів, тестів, порівнянь, і потім вже практичного свого досвіду роблю якийсь висновок і ділюсь ним з вами на своєму каналі. Пишіть свої думки, в кого який був досвід на повному приводі, розумному, з муфтою, механічному виключно, який всі люблять, ух, муфти, нічого не зламається і завжди виїдеш з будь-якої ями на дорозі міжнародного значення. Все це залишайте внизу в коментарях. Я ж в черговий раз хочу якби підтвердити тільки той факт, що такі варіанти повних приводів, та вони не є виключно механічними, з роздатками, понижайками і так далі. Вони є неймовірно зручними, економними, практичними, безпечними, що найголовніше, про що я сьогодні саме <laughs> знімав це відео, тому що в них приймає участь не тільки електроніка, а і правильне розумне рішення стосовно комбінування. Автомобіль більшу кількість часу проводить саме на передньому приводі, коли треба, підключається задній. І от якраз таки тут така комбінація отих рекомендацій в автошколі, що коли на передньому їдеш, повертаєш кермо куди тобі треба, тиснеш на газ. І додатково тут якраз таки річ, яку не рекомендують робити на задньому приводі, це тиснути на газ, тому що на задньому приводі виключно автомобіль, задня частина його легша, він легше запускається в ковзання і, ну, власне, іде боком. Оскільки тут у нас менше крутного моменту передається на задню вісь, то тут така ситуація, ну, вона практично виключена, як ви бачите, навіть коли я вимикаю практично повністю електронну стабілізацію, тому що Ну, все ж таки більше крутного моменту, відсоток передається на передню частину, яка гребе і колесами тягне якраз туди, куди ви ці колеса направили. Звісно, тут маю зробити важливе зауваження до того моменту, поки, умовно кажучи, гравітація, інерція автомобіля не перевищує, не переходить за межу, коли цей автомобіль вже навіть на зимовій гумі не має чим зачепитися за поверхню. Тобто треба завжди мати межу, і от про що я говорив ціле відео. Друзі, виїжджайте, тестуйте, закладіть там десять-двадцять літрів пального, що бензину, що дизеля, на те, щоб відчути свій автомобіль. Можливо, навіть декілька десятків кіловат енергії електричної. На електромобілі також це все треба перевіряти, тому що електроніка електронікою на автомобілях групи VAG вона відмінно працює в слизьку погоду, в дощову, з акваплануванням дуже класно справляється, навіть в бюджетних моделях тих самих гольфів, там Октавій і Пасатів. Курсова стійкість на цих автомобілях м, просто, за що вони мені подобаються, це за впевненість за кермом в будь-яких погодних умовах. Повний привід, All-Track – це моя любов, тому що я ще не бачив настільки довершено налаштованих автомобілів за найважливіше свої гроші. Звісно, є більше, краще бі ем дабл ю, Audi, Quattro там і так далі, але, умовно кажучи, там цінник буде дещо інший. І ціна помилки також буде дещо іншою. Коротше, хочеться багато поговорити, мені здається, це вже зайвим. Свої думки лишайте внизу, підпишіться на канал, якщо нещодавно на нього потрапили. І до нових зустрічей.